Друзі, вітаю! двісті сімдесят голосів виборщиків зібрано. Трамп стає сорок сьомим президентом, і сорок п'ятим, і сорок сьомим вперше через каденцію людина заходить на цю посаду, на найвищу посаду у Сполучених Штатах. І зараз ми бачимо, що його починають вітати різні закордонні лідери. Скажу, хто вже почав це робити. А, ну і Трамп зробив перші заяви про війну і війни в світі. І зараз дуже багато всього несеться по пресі. Давайте швидко проаналізуємо, що сказав Дональд Трамп. Це перші заяви, головні його заяви. Зараз будемо це аналізувати, власне, що відноситься до України. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми боремось з російською пропагандою, з російськими фейками, тому що було більше україномовного контенту, і він якраз міг бути показаний в YouTube. Натисніть кнопку підписатися. Друге, що я вас попрошу зробити донат, донат е, для наших хлопців, три бригади, на куди ми збираємо на дрони, мільйон зібрали, рухаємось далі, тому, будь ласка, задонатьте. Ми зараз почнемо з вами говорити. Трамп зараз знаходиться в себе в Мар-а-Лаго, в своєму комплексі, великому комплексі, там зараз дуже багато політиків. Найджел Фараж приїхав, зараз там знімає, багато хто там вже і ночував, хто святкував, дивилися підрахунок. Ну і, власне, Трамп заявив, що це перемога на виборах в Сполучених Штатах. Це супер чудо, яке сталося. Він каже, подивіться, яке чудо зробили. Вони забирають Сенат, вперше за чотири роки в Сполучених Штатах. Контроль над Сенатом переходить до республіканців, тобто ще один інструмент в руках Трампа. Більше того, можливо, навіть Конгрес теж буде в його руках. Трамп каже, що, напевно, і Конгрес теж буде. Ну от далі зараз експерти говорять, що взагалі він може взяти триста п'ятнадцять голосів виборщиків з виборчої колегії, і це дійсно може бути такий надзвичайно сильний крок, надзвичайно сильний меседж. Він каже, що це буде золотий вік, золота ера. Він каже, що покінчить зі всіма війнами. Він каже, що не буде воєн при Трампу. Він каже, що він вилікує країну, що він зробить її знову великою. Він каже, що тепер в нього буде достатньо часу зробити все те, що він обіцяв. Це чотири роки. Ну от і, власне, Трамп буде робити все можливе для того, щоб реалізувати свою програму. Він спілкується зараз дуже багато а, своїми саме виборцями. Він зараз не намагається спілкуватися зі всіма. Він, ну, скажімо, така ейфорія. Ну, от Ілон Маск уже запостив, як він в Білий дім заносить <laughs> свої речі. Зрозуміло, що це мем. Але, тим не менше, натяк такий, що Трамп обіцяв йому посаду, і він зараз якраз очікує, що в уряді в Сполучених Штатах при Трампу він зможе мати офіційну посаду. Нагадаю, що сам Маск балотуватися в президенти не міг, ну от, тому що народився не в Сполучених Штатах, ну, але Трамп народився в Штатах. Вже почали вітати і австрійський, почали вітати і австрійський прем'єр-міністр, який сказав, розраховуємо на розширення відносин. Вже почали вітати і Макрон, вже привітав Зеленський. Зрозуміло, що не без Мордора вже привітали і Медведєв, який сказав, що добре, що Трамп не буде платити прихлібателям. Прихлібателі – це ми.
І це насправді зараз теж буде розвертатися ціла епопея в ціла епопея в Росії, яка зараз буде проти нас агітувати. Тобто ми це бачимо. Вони підіграли, що не проти Трампа, зараз вони вже, коли він переміг, запригнули йому на хвіст. Ну от і будуть намагатися на цьому іждівенчествувати. Каже, що Трамп упрямий, система сильніша, тому в нього все не вийде, щоб він міг зробити, що б він хотів сказати. Китай сказав, що вибори в Штатах – це внутрішня історія, і вони в неї впливати не будуть, і сказали, ну окей, стались вибори, стались, типу, будемо працювати далі. Макрон привітав, теж якраз такі напутственні слова, дуже позитивні. Сам Трамп каже, що його курс розвернеться на сто вісімдесят відсотків, зробимо все у всіх сферах за той час, який їм відведено, і цього має бути більш ніж достатньо. Зроблять Америку здоровою, зроблять Америку сильною, зроблять Америку супербагатою, тому що нафти в Америці більше навіть, ніж в Саудовській Аравії. Камала Гарріс перенесла свій виступ, мала виступати, але трошки відтягнули в часі цей виступ. Ну от, тому що, ну, по великому рахунку треба признавати поразку, і зараз сказали, що не, не вже буде не зі штабу виступати. Ну от. А, Трамп, зрозуміло, що лікує, вітають його вже і цей Сіярто, каже, перемога підвищує шанси закінчення війни в Україні мирним шляхом. От, а далі заявив Лука, привітав його. От, ну і що дуже важливо, Володимир Зеленський теж привітав Трампа, і зараз для України дуже великий виклик налагодити комунікацію з Трампом, ефективну комунікацію для того, щоб не програти країну і отримати достатню допомогу від Сполучених Штатів. Друзі, це такі перші заяви, перші привітання. Я з вами буду на зв'язку, я обов'язково все проаналізую, вам розкажу. Підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе. До зустрічі.